Молитва водія. Господи Боже наш, Ти є істинною й живою дорогою. Ти подорожував зі слугою Твоїм Йосифом. Подорожуй, Владико, і зі мною, Твоїм слугою. Від усякого буревію і напасти збережи мене. Мир та свою могутність влаштуй навколо мене, щоб я завжди чинив правдиво та згідно із заповітами Твоїми. Нехай я наповнюся життєвими і небесними дарами, і з Твоїм благословенням назад повернуся. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.